Отримали шикарну новинку, це те, що точно піде. Єдиний лот 425 гривень за ось таку пару мікс сандалі. Чоловічі будуть і може бути у лоті також дві пари жіночих. 3825 гривень за 9 пар. І звертаю вашу увагу, ця моделька з натуральної замші. Подивіться, будь ласка, наскільки все якісно виконано повністю. Тут липучечка повністю йде. І ось по п'яточці, і на середину ніжки, і тут де пальчики. Регулювати можна кому як зручно. Дуже якісна підошва, рифлена. І подивіться, будь ласка, вона йде гнучка, дуже зручні будуть. З чоловічих варіантів ось такий сіро-зелений, потім більш сірий з графітовим, з темно-синім варіантом. І також ось такі зеленкувато-сірі, темніші. Жіночі маємо світло-сіренькі, 38-й, це 40-й, вибачте, та 38-й сіро-блакитні. Чоловічі ж будуть присутні від 42 до 45. Дуже класні варіанти. Нагадаю, 425 гривень за одиничку підійдуть для хайкінгу, для подорожей, просто для того, щоб ходити, прогулюватися і так далі. Це надто зручне взуття. Замовляйте, викупайте, давайте заробляти разом. Всі контакти для замовлення в описі під даним відео.